Просто сижу, общаюсь.
З ким?
Да что попадется, знаешь как.
Про, про, про кого?
Что?
Про що? А що в тебе такий дикий акцент?
В смысле?
Ну, дикий такий, блін, такий, ну прямо дич. Не акцент, а дич якийсь. З, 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 звідки ти родом?
Это как? С Луганска.
Ну, я чую, дикун якийсь, як колгосп якийсь, колгоспник.
Вы колгоспник?
Ну.
Колхоз, колхоз, колхоз.
Колго, колгосп, колгосп, як колгоспник якийсь розмовляєш.
Правильно? А ты с запада.
Запада. Та, за, я за, запада.
Западенщина. Западенщина.
Западенщина. Всі, хто розмовляє українською мовою, по його словам, живуть на Заході. Заході Європи? Чи де?
На заході України.
А, Заході України. У Львові.
У Карпатах.
Івано-Франківську.
У Сумах.
Тернополі. Я тебе здивую, чувак, вся Україна розмовляє українською.
Чернівцях.
І в Луганській області розмовляють українською. І в Донецькій області, тому що я, бо тому що я був.
Я знаю.
Тільки, тільки колгоспники розмовляють.
Да, я знаю. Я учился на украинском.
Колгоспники розмовляють мовою Росії. Тому що колгоспники, понаїхавші, місцеве населення розмовляє українською.
И что это значит? Что это хоть за слово? А,
Зараз тобі, зараз тобі прочитаю колгосп.
понял.
Ти, може, сперма цього колгоспника, я не знаю. Зараз прочитаю тобі.
На ты кого сперма?
Сперма колгоспника.
Ты кто ты?
Ти сперма колгоспника. Зараз тобі прочитаю документ один.
<laughs> Ты что погорит?
Та це не смішно, це є документ, це є витяг з архіву колгоспник. Я ж тобі кажу, тебе, тебе страшно, страшно дикий акцент.
Да я не пойму, что ты хочешь мне.
Ти, а, або завезли твого діда, а ти вже народився десь в Луганську.
Не.
Ну, типу, ну ти зрозумів.
Не.
Відкрили для, відкрили для вас е, недолугих школи, ви пішли вчитись там.
Нет. Ух ты.
Ну а що, а звідки, як ти думаєш, звідки в Україні взялись укра...
Угу.
російські школи? Слухай.